Співачка Бейонсе була помічена за покупками в магазині Saint Laurent в Катарі. Вона була одягнута в чорне вбрання, традиційний хіджаб, яким вона, вочевидь, хотіла замаскуватись, але це їй не допомогло. Вона була розпізнана ЗМІ місцевими. І, до речі, я спочатку подумала, це, мабуть, фейк, якась просто схожа жіночка. Але тими днями Національний музей Катару опублікував фотографію, де її чоловік, співак і також продюсер Джей Зі прогулювався їхнім музеєм. Як ми знаємо, тур Бейонсе завершився цього липня в Лас-Вегасі, тож у неї з'явився, вочевидь, вільний час для покупочок і подорожей. Кім Кардаш'ян знову вразила своїм ефектним образом, появившись на гала-вечорі музею Академії. Сукня Кім була з кутюрної колекції Мейсон Марджелла. Свій образ вона доповнила маскою, яка повністю закривала її обличчя. І можна було б зрівняти цей вихід з виходом на Met Gala 2021 року. Тоді зірка обрала образ від Balenciaga, обличчя моделі було повністю приховано чорною маскою, але ні, її почали порівнювати з її колишнім чоловіком. А я нагадую, що Каньє Вест свого часу також дуже любив розходжувати по вулицях з такою чорною маскою. І якщо ми вже згадали про колишнього, на запитання інтерв'юрки Алекси Купер в серії подкастів «Називай її татом», коли вона запитала про ситуацію з спільним вихованням дітей, Кім відповіла, що коли вони одружились, вона не почувалась в безпеці не стільки фізично, а емоційно і фінансово. Тобто вона себе почувала в фінансовій небезпеці. Кім Кардаш'ян, якщо вона себе колись почувала в фінансовій небезпеці, то я взагалі не знаю, в якій капець небезпеці. Кожен день себе почуваю, менше з тим. Отже, вона могла прийти додому, значить, що в гаражі стоїть 5 Ламборджіні, вона приходить, хопа, їх немає. Він розказує, а я віддав їх своїм друзям. І вона тоді відповідала, добре, уявляєте, ну так, ну я віддав їх друзям, ну добре. Цей рівень розкоші мені просто неосяжний, розумієте, в них в гаражі стоїть 5 Ламборгіні, і він просто бере їх кудись віддає, я розумію, що в нього біполярне розстройство, тобто депресія змінюється на маніакальні напади, і це дійсно страшно, він загорається якимись ідеями, і тут їх вже реалізує, і кудись віддає, комусь віддає ці машини, але Кім також поділилась в подкасті, що вона абсолютно не знає ціни на продукти, вона навіть не знає, скільки коштує пачка молока, і в місяць може витрачати на предмети розкоші приблизно $1 мільйон, приблизно, плюс-мінус. А я нагадую, що розлучення Кім Кардаш'ян та Каньє Веста було оформлене в 22-му році. Тоді суд постановив, що Вест виплачуватиме колишній дружині 200 тисяч доларів щомісячних аліментів, і вони матимуть спільну опіку над своїми 4 дітьми. І інфлюенсерка, до речі, запитала, коли Каньє Вест останнє бачився з дітьми, і вона якось так довго м'ялася, хотіла, я бачила, що вона хотіла уникнути це запитання, але сказала, ну, він може їх бачити, коли він тільки захоче подзвонити.
Ну, останній раз це було декілька місяців тому назад. Якось так. Взагалі, все інтерв'ю вона якось так говорила, не дуже, не те, щоб не впевнена. Ну, коротше, я чомусь думала, що Кім Кардаш'ян така в собі впевнена жіночка, що вона вже за стільки років, так, і всяких інтерв'ю, і всяких, скажімо, таких запитань з підковиркою може відповідати, як хоче. Але ні, вона себе якось так почувала, наче не в своїй тарілці. І ось я вам вімкну фрагментик.
The kids.
Whenever he'll call for them and ask a couple months.
А можливо, це мені просто здалося. Пишіть вашу думку. Шкода, що на подкасті не запитали про її кущики-трусики, нова лінійка від бренду Skims. Я розумію, що подкаст був раніше записаний, було б цікаво послухати саме її думку про це. Хоча яка її думка може бути, маркетологи це придумали, це привертає увагу до бренду, люди заходять просто поглянути, купляють щось інше, привертають увагу до бренда, продажі підлітають, коротше, все нормально в них. Колекція білизни під назвою «Найкращий кущ» <laughs> представили стрінги з різними варіантами кольорів та текстур волосся. Як то кажуть, на кожен колір і смак товариш не всяк. Попри дуже велику критику, ці стрінги були розкуплені менше ніж за добу. А ті дівчата, які не встигли собі купити стрінги, уже показують в TikTok, як можна собі ці стрінги зробити вдома самотужки. Уявляєте? Я не знаю, я думаю, що ці стрінги недовговічні, всього на декілька стірок, і то потрібно їх вручну, мабуть, прати, не мабуть, а точно. Згадайте свою ляльку Барбі в дитинстві, це синтетичне волосся, ну і яке воно все одно потім стає, це синтетичне волосся. А ще плюс запах, все одно така синтетика, воно якось там, ну я не знаю, коротше. <laughs> Що ви скажете? Хотіли би собі такі трусики, просто для фану. Є одні користувачі соцмереж, які абсолютно не розуміють, для чого це люди купляють це. Кажуть, що їм не дивно, що Skims випустили ці труси. Їм дивно, що вони були розкуплені так швидко. Можливо, хтось з дівчат собі хотів просто заради прикола такі трусики, чи просто подивитися себе з іншою якоюсь зачіскою. Я не бачу нічого в цьому поганого і просто сприймаю це як такий великий фан. Ви лисі чи готові стати лисими? Так звучить захопливий заголовок раннього показу трилера «Bugonia», у якому головну роль зіграла Емма Стоун, і вона грає генерального директора, якого викрадають, а згодом голять. У запрошенні вказувалося, якщо ви не лисі, у нас буде перукар, який поголить вам голову, щоб ви могли подивитися фільм. Хоча сеанс розпочинається о 20:00, перукар буде на місці з 18-ї години. Цей рекламний сеанс, який буде проводитись в порядку живої черги, буде знятий на відео для маркетингових цілей, А безкоштовні квитки не гарантують вхід. Цей трюк, до речі, є останнім у серії нестандартних рекламних тактик для фільмів. Лише минулого місяця компанія Lionsgate провела спеціальний передпочатковий показ своєї екранізації Стівена Кінга «Довга прогулянка», під час якої глядачі мали підтримувати швидкість ходьби 3 милі на годину на біговій доріжці, інакше ризикували бути вигнаними з кінотеатру. Креативний трюк відображав правила гри у фільмі про фашистську Америку 70-х років, у якій хлопці добровільно змагаються у марафоні ходьби за грошовий приз. До речі, світова прем'єра «Бугонії» відбулася ще на Венеціанському кінофестивалі. Я, до речі, розказувала також на своєму каналі. Широка прем'єра відбудеться на Хеллоуін. Як ви, до речі, сприймаєте такі маркетингові ходи? Ну, я би, звісно, побрила на лисо свою голову, якби мені заплатили стільки, скільки заплатили Еммі Стоун для цього фільму. Книга Кевіна Федерлайна «You Thought You Knew», «Ти думаєш, ти знаєш», яка має вийти сьогодні. Так, сьогодні, не як вже казала, вона вийшла. Це лише уривки, які дозволив нам сам Кевін побачити завчасно. Мотивом, звісно, виступили його спільні з Брітні сини. Він хотів, щоб вони знали правду про минуле, цитую його слова. А просто так він їм не хотів розказати. Йому треба було написати книгу. І як тільки-тільки закінчились виплати від Брітні. За офіційними даними, він отримував від Britney spirs щомісячно 20 тисяч доларів, а в деякий час навіть 40 тисяч доларів. Згідно з джерелами, Спірс завершила виплати за утримання дітей в листопаді 24-го року, після того, як молодший син досяг 18 років. За рік до того, у 23-му році, у травні, стало відомо, що Федерлайн подав запит до Спірс на переїзд їхніх синів, спільних синів, так, на Гаваї з ним та його дружиною. І, звісно, фанати вже з'ясували його бажання продовжити виплати аліменти або утримання дітей, оскільки на Гаваях існує правило, що утримання може тривати до 23 років, якщо дитина навчається. Звісно, Федерлайн все це спростовує, каже, що просто його дружинонька отримала там якусь нову посаду у університеті. Її, до речі, звати Вікторія Прінс, і в неї також є проблеми з законом. А також Кефіт, до речі, це його псевдонім, стверджує, що його дружина Вікторія Прінс підтримує зв'язок з родиною Брітні. І в його мемуарах він розкриває кілька повідомлень, які, за його словами, Вікторія отримала від сестри Брітні Джеймі Лін Спірс. Далі цитую сестру Брітні. «Чесно кажучи, мені хочеться плакати, бо я так співчуваю цим хлопчикам. Я її молодша сестра на 10 років, і я не можу уявити, що часом відчувають її справжні діти, але мені знайоме відчуття, коли ти намагаєшся вижити на хвилі, спричиненій чужими кораблем, відчуваючи, що ти повинен рятувати себе сам. Я завжди хотіла, щоб вона одужала, особливо заради хлопчиків». Кефіт каже, що Джеймі Лін сказала Вікторії, що вона почала обурюватися на Брітні за те, як вона ставилась до Шона Престона та Джейдена Джеймса, і звинуватила її в тому, що вона не здатна нести відповідальність. До речі, мемуари Лін Спірс також можна купити за $3, це оцінка вже. А також Кефіт розказує в мемуарах, як сестра Britney spirs писала його дружині та йому, що вона настільки їм вдячна, що вони так круто виховали хлопців, що вони такі вдячні, тож вона їм вислала піаніно на Різдво в подарунок там одному з хлопців, і вони їй дуже сильно подякували. І вона написала, як ви гарно їх виховали. Будь-який батько, який насправді виховав своїх дітей, знає, що це дуже важка робота і, мабуть, найважча на землі. І ви обидва виховуєте цих хлопчиків та їхніх братів і сестер, бо в них загалом десь п'ятеро, здається, дітей. Водночас постійно захищаєте їх від цього всього хаосу, який ніхто ніколи б не зрозумів, як саме це пережити, але тільки ви це змогли. А про саму дружиноньку, отже, за що вона була заарештована? У 2008 році Вікторія була заарештована за звинуваченням в нападі та порушенні громадського порядку. Згодом справа була закрита або звинувачення було знято. Також у шкільні роки згадувалися звинувачення володіння електрошокером на території школи та вживання алкоголю неповнолітньою. А ще згадувала, що вона булила дуже сильно трьох однокласниць, і вони навіть писали ці сім'ї на неї позови, але потім ця справа закрилася. Посилались на закони Америки, що це якби справа школи. Представляє? Капець, мене все більше лякають закони в США. У більш пізньому періоді, 2023 році, разом з Кевіном Федерлайном вона фігурувала в судовій справі. Їх звинуватили у неоплаті шкільної плати за двох дочок у приватній школі. Понад 15 тисяч доларів. Коротше, в них з грошима повні трабли, я бачу. Отже, у яких інцидентах Федерлайн звинувачує Брітні у своїй книзі, поки що відомо про такі. Наприклад, їхні сини прокидались і бачили маму, стоячи у дверях з ножем у руці. Він також стверджує, що Спірс нібито вживала кокаїн під час грудного вигодовування дітей. І в той день, коли вони одружились, вочевидь, вона мала сумніви та телефонувала Джастіну Тімберлейку і з ним про щось дуже довго розмовляла. Вочевидь, була не впевнена, чи потрібно їй одружуватись на Кефіду. Боже, потрібно було втікати тоді Брі. І він тоді їй сказав, якщо ти хочеш, ми можемо цього не робити. Що значить, якщо ти хочеш? Ти бачиш, що твоя там кохана людина, друга половинка, сумнівається, телефонує колишньому. Так сам з нею не одружуйся. Ти бачиш, що вона, мабуть, вочевидь, чи не має до тебе сильних таких почуттів, як ти думав. Не одружуйся з нею, але ні, ти знав, що це Брітні, і що це такий великий комок грошей. А Кефіт гроші любить. Можемо бачити це по його фігурі. Ви скажете, ой, що я там шемлю за фігуру. Я не шемлю за фігуру, але це спортивний. Я нагадую, що він танцівник був britney spirs, так, спортивний танцівник. І ось так на харчах він дуже сильно розповнів. Ну, звісно, коли ти не працюєш, а просто живеш за гроші своєї колишньої дружини, ну що тобі ще робити? Просто насолоджувати життям. Ви можете казати, що 20 тисяч доларів не так і багато для Америки. Так, але це не так і мало.
Коли середньостатистична зарплата – це 2-3 тисячі доларів, і поправте мене, якщо хтось, можливо, знає, що це не менша сума. До речі, у 2010 році він так дуже поправився, що приймав участь у сьомому сезоні реаліті-шоу про схуднення, аналог наших «Зважених та щасливих» на каналі VH1. І знаєте, що він тоді розповів про причину його збільшення ваги? Вгадайте, ось просто вгадайте. <laughs> Отже, він тоді сказав, що причиною була депресія через розлучення зі Спірс та незадоволення собою. Тоді під час шоу він схуд на 13 кілограм. У листопаді 2011 року в австралійському шоу про схуднення під назвою «Надмірний багаж» його госпіталізували через так званий тепловий стрес. Зйомки проходили в листопаді, який є найспекотнішою порою року в регіоні Кімберлі на півночі Західної Австралії. 23 січня 2012 року під час зйомок шоу він відчув біль у грудях. Чим він зараз займається? Діджеїнгом разом зі своєю дружиною. Його запрошують на різні заходи, якісь готелі, що він там провів свій діджейський сет, але такий він успішний діджей, що ми про нього навіть і не чули. А знаємо його ім'я і прізвище тільки тому, що він є колишній чоловік britney spirs. Підсумовуючи цю всю інформацію, звісно, я розумію, що britney spirs є проблеми, що вона мала великі проблеми. Але так топити свою колишню дружину і мати своїх вже дорослих синів надзвичайно низько. Замість того, щоб простягнути їй руку у відповідний час, допомогти їй, всі, включаючи сестру, батька, мати, всі з неї хотіли тільки одне, тільки гроші. Реально читала якийсь коментар, вже не пам'ятаю де, що по britney spirs можна було знімати фільм «Паразити». Кефіт каже, що він думає про своїх синів. Та як будуть сини після такої інформації взагалі з нормальним мозком в голові створювати якусь свою власну сім'ю? Яка б не була мама, це мама, все одно вона для своїх дітей мама.
І писати про те, що вона
вживала кокаїн, коли годувала молоком. Ну це ж просто жах, це ж твої сини це будуть читати. Для чого їм ця інформація? Ні, йому треба гроші просто, і все. Він хоче на цьому заробити. Ні про яких синів він не думає, ні він, ні його дружина. От просто такі реально паразити. Звісно, Брітні дуже сильно боляче відреагувала, вона написала дуже великий пост, можете зайти, прочитати в інтернеті, там буквально можна кілька сторінок читати. Звісно, це вона все заперечує, це все неправда, що він хоче просто її очорнити і підзаробити. До речі, він казав такі слова, що я би хотів, щоб моя книга набагато більше продалась, ніж книга Брітні. Отже, вона говорить, що це все неправда, і дуже дякую за підтримку всім, особливо Періс, тобі особливо дуже хочу подякувати, ти крута, якось так вона написала. І ми можемо зробити висновок, що Періс її дуже підтримувала в особистих повідомленнях після оголошення цієї мемуарної книги. А також Брітні сказала, що вона просто хоче жити спокійно і хоче повернутися до творчості. Але в яку саме творчість Вона каже: я не знаю, можливо, це буде подкаст, можливо, це буде щось інше. До речі, якби це був подкаст з britney spirs, я думаю, що це був подкаст, не знаю, всім подкастам в історії подкастів. <laughs> Ой, попридумувала. Ну, коротше, ви розумієте, якби britney spirs зробила свій подкаст, ми би всі прилипли до тих екранів і дивилися б по 100 раз, напевно. А мені дуже цікава буде ваша думка, тому чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємося про мемуари, які вирішив випустити Кефіт. Фанати гурту Blackpink помітили, що інші учасниці гурту не підтримували в своїх соціальних мережах цю колаборацію з Зейном. Ви знаєте, що кожна із них має свій сольний проект, і коли випускається нова пісня, кожна із учасниць підтримує в своїх соціальних мережах, Інстаграмі, Тіктоці і так далі. Ой, вітаю тебе, моя сестричкою. Але цього разу ніхто не підтримав Джису. Тільки після того, як вже піднявся, скажімо так, такий публічний резонанс, Розе написала, що о, моя, це така класна пісня, надто хороша, вітаю тебе, Оні. Оні – це сестричка по-корейськи. А Дженні та Ліза не опублікували публічних постів чи сторіс, присвячених цій співпраці, що викликало обурення серед фанатів. Користувачі соцмереж зауважили, що зазвичай учасниці гурту активно підтримують один одного в мережі, навіть якщо це лише формальність. І хочу вам сказати, що оця Джису, так, вона також є акторкою, вона завжди всіх дуже підтримує, і її, до речі, там вважають найбільш такою доброю, найбільш м'якою, коли до неї не ревнують, навіть якщо вона з'являється з іншими учасниками кей-поп всяких айдолів, бо кажуть, що це Джису, а вона є такою національною сестрою в Кореї. Що скажете, це просто збіг чи, можливо, вже якась їхня конкуренція? Користувачі платформи Шафа помітили, що співачка Альона Альона продає там свої речі, і вона ось так їх виставляє, не соромлячи свого лиця, і, можна сказати, кожен, хто зайде, може подивитися, які речі саме продає Альона Альона. Дуже багато сприйняли це, як це так, можна виставляти ось свою хату, свої речі, от вона ж така публічна, це так виглядає зовсім не по-зірковому. А для мене це дуже по-зірковому виглядає, тому що чим більша зірка, тим більше їй наплювати про якісь дурні очікування інших людей, які вони повинні бути. Лайк, якщо я вас не заплутала. До речі, більшість все-таки її підтримали і написала, яка молодець, і правильно, потрібно речам давати друге життя. Я також свої деякі речі продаю на шафі, абсолютно цього не соромлюсь, і купляти можу на шафі, і на секонд деколи можу зайти. Чому ні? Чому світові зірки можуть продавати, створювати окремі сторінки в інстаграмі, продавати там свої речі, а в нас ні, а в нас чомусь це виглядає, вибачте, не трендово і зовсім не красиво. І думки не маю, чому мені так захотілося це вимовити. Пишіть в коментарях, мені цікаво, чи самі ви купляєте вживані речі і чи ви вважаєте нормальним, що Альона Альона також їх продає.
На 56-му році життя помер музикант Андрій Яценко з гурту Green Grey. Ви можете його дуже добре знати, він дуже харизматичний, з такими дредами. Він був гітаристом і відомим під сценічним ім'ям Дізель. Він виступав як композитор також і як продюсер. Він був дуже знаковою постаттю на українській сцені. Причини смерті поки що не повідомляються, але відомо, що смерть була раптовою. Серце музиканта зупинилось під час гастролей 20 жовтня, адже зараз гурт Green Grey, який переклав свої знакові просто пісні «Під дощем», «Емігрант», гастролює з туром по Україні. Організатори скасували всі концерти і повідомили, що квитки можна повернути до 30 жовтня, а невикористані кошти передадуть родині музиканта. Хочу нагадати, що у 22-му році Дизель виставив усе своє майно на аукціон заради ЗСУ. А також на початку війни повномасштабної він доєднався до ТРО. У музиканта залишилась дружина, реперка Євгенія Фара. Дуже-дуже жаль, царство небесне. Легенда української поезії Ліна Костенко стала амбасадором бренду Гасанова. Отже, цитую слова самої засновниці бренду Ельвіри Гасанової. Вона ікона, вона легенда. Ліна Костенко приєдналась до історичної події для нашого бренду та стала найпочеснішим амбасадором Гасанова. Для нас це не просто честь, це символ спадковості, сили й краси, що живуть у ДНК нашої культури. Ліна Костенко з'явилась в кадрі в чорному тренчі від Гасанова та з брошкою від Solo for Diamonds. У відеоролику вона прорекламувала свій вірш між іншим. Я від цього вірша плачу, потім знову маю якусь надію, потім знову плачу, потім знову маю якусь надію. Ну, настільки влучні рядки. Ліна Костенко – це та письменниця, яка може достукатись до любого покоління, я вважаю. Просто мурашки, чесно кажучи, від неї.
Мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, а якби на це моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красиві.
Колишньому директору та художньому керівнику молодого театру Андрію Білоусу повідомили про підозру у систематичному сексуальному насильстві стосовно студенток, зокрема неповнолітніх. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Та йому, до речі, 21 числа вручили. Під час досудового розслідування встановили, що 17-го року Білоус використовував авторитет у театральному середовищі, службове становище викладача та директора театру для того, аби систематично схиляти студенток Фу, просто мені бридко це, чесно, читати. До вступу з ним у статеві стосунки без їх добровільної згоди та вчиняв щодо них сексуальне насильство. У період з березня 18 по квітень 23 року, за даними слідства, у службових приміщеннях театру він неодноразово гвалтував та вчиняв сексуальне насильство щодо 5 дівчат, двоє з яких на момент злочинів було неповнолітніми. Я просто хірію, чесно, я в шоці. Тобто ми про це все знали, а от коли це вже опублікували, це ще робиться страшніше. Також зазначається, що вислови та дії підозрюваного спрямувалися на повне підкорення студентів. Згідно з висновками судово-психологічних експертиз, дії підозрюваного спричинили потерпілим тривалі психотравмувальні наслідки, порушення соціального функціонування, потреба в психологічній і психіатричній допомозі. У прокуратурі зазначають, що тим, хто намагається уникати його та негативно реагувати на сексуальні домагання Білоус, створює атмосферу залякування, не приділяв уваги під час занять, публічно знецінював і принижував, позбавляв перспектив влаштування на посаду актора молодого театру. Окрім показів потерпілих, у справі допитали 10 свідків. Вони підтвердили факти. Перше – сексуалізованої поведінки підозрюваного. Друге – примусу студенток до надсилання інтимних фото та переписок на непристойні теми. Третє – випадки фізичних домагань у приміщенні театру. Тобто є вже навіть свідки. Під час обшуків за місцем проживання та роботи Білоуса вилучені мобільні пристрої та інші речові докази. Наразі триває досудове розслідування, також підготовлено клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному. Сподіваюсь, ніякого запобіжного заходу не буде, його просто зразу в СІЗО, а СІЗО в колонію строгого режиму. Тоді інші будуть боятися і неповадно буде взагалі ніякого кривого навіть погляду на цих молодих дівчат. Ну а на сьогодні в мене все. Я вам щиро дякую за любу активність на моєму каналі, за коментарі, лайки, перегляди до кінця. Це для мене дуже цінно, а ще це цінно для YouTube і його алгоритмів. Вони будуть рекомендувати мої відео все більше і більше кількості людей. А я бажаю вам надзвичайно чудового, сонячного, мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Далі буде!